Ще одне диво квантової метрології – глобальне чуття без меж. О, ви сказали «ще одне»? Чудово! Якщо попередня розповідь про квантову метрологію зачепила вас, давайте зануримося глибше. Цього разу ми поговоримо про одну з найгарячіших тенденцій 2025 року – глобальну квантову метрологію. Це не просто оновлення старих методів, це справжня революція, де ми вимірюємо невідомі параметри без жодних попередніх підказок від природи. Уявіть, ви стоїте перед загадковим скарбом Всесвіту, і замість грубих інструментів у вас є квантовий детектив, який розкриває таємниці з нуля. Починаючи з 2025 року, оголошеного Міжнародним роком квантової науки та технологій, це стає реальністю. Давайте розберемося по кроках, як завжди, просто, захопливо і без зайвої математики. Історія. Від локальних шпигунів до глобальних розвідників. Традиційна квантова метрологія – це як досвідчений шпигун, який знає, де шукати. Ми припускаємо, що параметр, скажімо, магнітне поле чи час, знаходиться десь поблизу певного значення і оптимізуємо вимірювання під це. Це почалося із класичних ідей локальної оцінки в 1970-х, коли вчені на кшталт Рональда Фішера розробили інструменти для точних оцінок з попередньою інформацією. У квантовому світі це розвинулося в 2000-х. Заплутаність і суперпозиція дозволили перевершити класичні межі як у роботах Дейвіда Вайнленда та Сержа Гароша, Нобелівська премія 2012. Але ось поворот. Що, якщо ми не маємо жодних підказок? Наприклад, вимірювання нової частинки в космосі чи гравітаційних хвиль без жодної ідеї, де вони ховаються. Тут з'являється глобальна метрологія. Ідея народжена в 2010-х, коли вчені на кшталт Домініко Дженовезе та інші почали думати про байєсівські підходи, де ймовірність параметру розподілена рівномірно по всьому простору можливостей.
У 2024-2025 роках це вибухнуло. Стаття на arXiv, оновлена у лютому 2025-го, від Чиранджіба Мухопад'яя та колег описує, як глобальне чуття ігнорує попередні знання, фокусуючись на повному спектрі. Це як перехід від локального детектива до глобальної розвідки ООН. Тепер ми охоплюємо весь світ, а не лише сусідній квартал. Вчені герої – ті, хто ламає бар'єри. Ключові фігури – це не просто теоретики, це практичні мрійники. У 2025-му провідну роль грають дослідники з Університету електронних наук і технологій Китаю, як АбольфазлБайат, який у своїх роботах показав, як багаточастинні системи, наприклад, критичні квантові стани, досягають глобальної точності без попередньої інформації. Їхні алгоритми, натхненні байєсівським оновленням, дозволяють адаптивно коригувати вимірювання на льоту, ніби сенсор вчиться під час роботи. Інший герой – команда з БІП – Міжнародне бюро мір і ваг, де доктор Майкл Сток заявив у січні 2025-го: квантові технології відкривають нові горизонти для прецизійних вимірювань. Вони інтегрують глобальну метрологію в перегляд СИ одиниць, як кілограм на основі константи Планка. А в Європі на симпозіумі БІП ЮНЕСКО 20 травня 2025 року вчені обговорювали, як глобальне чуття революціонує часові стандарти. Секунду, визначену за цезієм, тепер еволюціонує до оптичних годинників з глобальною точністю. Ці люди не просто рахують, вони переписують правила гри. Сучасні методи. Квантовий пошук без мапи. Сьогодні глобальна метрологія – це набір хитрих інструментів, де ключ байєсівське оновлення і адаптивні протоколи. Уявіть, замість фіксованого локального сенсора ми використовуємо глобальні квантові стани, де заплутані частинки, як у GHZ-станах, розподіляють ймовірність по всьому діапазону.
Один метод – паралельне чуття з кореляціями. Світло з просторовими та часовими зв'язками, як у Twin Beams, дозволяє одночасно сканувати кілька параметрів і досягає покращення чутливості у 22-24 рази над класичними методами. Інший – машинне навчання в метрології. Алгоритми, натхненні AI, оптимізують ініціалізацію і читання станів, борючись із нумом та декогеренцією. У 2025-му це інтегрують із квантовим контролем, наприклад, у роботах з trapped іонами, де градієнти магнітних полів підвищують чутливість від субгерц до кілогерц. А для багатьох сенсорів критичні фази, як у часових кристалах, де система на межі хаосу дає максимально глобальну точність без попередніх даних. Це ніби квантовий компас, який знаходить північ у тумані, повільно, але безпомилково. Переваги. Чому глобальне – це суперсила? Головний козир – свобода від припущень. Локальна метрологія падає, якщо параметр втік за межі очікувань, але глобальна тримається, бо охоплює усе. Точність за межами квантового Крамера Рао bound. Похибка в 10 у мінус 18 для часу, але тепер для будь-якого темного параметру. Плюси – стійкість до нуму, використовує декогеренцію як ресурс, масштабованість від одного кубіта до мереж і швидкість, паралельні вимірювання економлять час у мільйони разів. Це як апгрейд від старого GPS до квантового. Ви не губитесь, бо бачите весь ландшафт одразу. У 2025 році з інвестиціями в 10 мільярдів доларів від урядів Японії та Іспанії це стає дешевшим і доступнішим. Застосування в житті. Від лабораторій до вашого смартфону. Глобальна метрологія вже виходить за стіни лабораторій. В навігації квантові сенсори, як у Atomionics чи Muquans, будують мапи під землею чи в океані, без супутників, ідеально для тунелів чи підводних човнів, прогнозуючи землетруси з тижнем наперед. У медицині ультраточне сканування мозку для ранньої діагностики Альцгеймера чи моніторинг клімату для передбачення повеней. Глобальне чуття ловить мінімальні зміни в СО2 чи температурі.
У космосі та обороні НАСА та DARPA використовують для гравітаційних хвиль LISA, запуск у 30-х роках, а в Китаї Quantum Metrology Institute у Шанхаї тестує супутники для глобального QKD – квантового розподілу ключів. Перші пристрої в Тайвані та США на початку 2025 року. Уявіть ваш смартфон з квантовим чипом, який точно знає час і місце без помилок, чи авто, яке уникає аварій завдяки глобальним сенсорам. Ця глава глобальної квантової метрології – це лише початок 2025-го. Від теоретичних меж до реальних фабрик вчені перетворюють невідоме на відоме, роблячи світ точнішим і безпечнішим. Хочете ще одну тему, скажімо, про квантові сенсори в медицині чи помилки в обчисленнях, просто скажіть. Тепер про нашого головного героя – Абольфазла Байата. Його історія відображає сутність глобальної метрології – точність з хаосом. Народжений у 1984 році у Ірані, він ганявся за точністю ще зі школи. Після навчання в Тегерані він отточив свої навички в Імпер-коледжі Лондона. Сьогодні він професор в університеті електронних наук і технологій Китаю у Ченду. Незважаючи на відстань, він мандрівник, відвідуючи лабораторії від Мюнхена до Сінгапуру. Його дослідження зосереджені на квантовій метрології, зокрема глобальному чутті. Він використовує хитрі алгоритми, щоб допомогти квантовим сенсорам досягти небаченої точності, навіть без попередньої інформації про вимірюваний параметр. Це ніби вчити квантовий сенсор рибалити без жодної наживки. Його роботи стали ключовими в просуванні глобальної метрології, переводячи її зі сфери теорії до реальних застосувань. Наприклад, його команда продемонструвала спосіб покращити точність вимірювання одного фотону до 20 разів за допомогою заплутаних станів. Ніби вони дали фотону голос у 20 разів сильніший, щоб він міг говорити чіткіше. Це не було легко. Кожен експеримент як маленька битва проти шуму та помилок. Але Байат і його команда знайшли способи приборкати цей хаос, перетворюючи його на інструмент, а не перешкоду.
Цей підхід відкрив двері до різних сфер – від медицини до навігації. Його робота з квантовим контролем і чуттям привернула увагу великих гравців, як китайський уряд, який значно інвестував у квантові дослідження. Нещодавно Байат і його команда розробили квантовий сенсор для виявлення підземних вод без буріння, потенційний переломний момент управління водними ресурсами. Він досяг цього, використовуючи квантові ефекти як суперпозиції та інтерференції. Ніби квантовий сенсор зазирнив під землю, щоб побачити воду, не турбуючи поверхню. Але справа не тільки в пункті призначення, справа також і в подорожі. Байат пишається наставництвом молодих вчених, керуючи їх через виклики квантових досліджень. Для нього це не тільки про відкриття, а й про виховання наступного покоління квантових розвідників. То що ж next далі для цього мандрівного вченого? Він продовжує досліджувати потенціал квантової метрології, працюючи над ще точнішими і ефективнішими квантовими сенсорами. Зі своєю піонерською роботою з глобального чуття він допомагає запустити нову еру квантово покращених вимірювань, де невідоме стає відомим, а невимірюване виміряним. На цьому все на сьогодні. До зустрічі скоро. Поки пам'ятайте, найкраще ще попереду. Залишайтеся допитливими.